Шановні гості, як ми тільки що зрозуміли, це не дуже ще зовсім завершення нашого вечора. В нас є колаборація партнерів, колаборація творчих, молодих, натхненних. І нам з задоволенням допомагають у сьогоднішньому вечорі співаки з «Голосу країни», 10-й сезон. Наш львівський співак Віталій Окс, фіналіст «Голосу країни». Сьогодні проводить цей день з нами. Ми надіємося, що і завтра. Тому зустрічайте молодих, талановитих, за якими життя, за якими перемога.
Всім доброго дня. Я дуже щасливий сьогодні розділяти з вами таку мить. І хоч вона не несе дуже позитивний контекст, але мені здається, треба шукати позитивну ноту в тому, що ми сьогодні зібрались, і в тому, що ми маємо можливість дивитись на такі страшні світлини. Наступна пісня буде дуже актуальна в наш час. І ніхто б, мабуть, не хотів, аби ці слова були частиною його життя. Але це сьогоденна правда. Справа в тому, що у мене немає дому, як за правилом доброго тону, так як за правилом доброго риму. Я пригадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого я міста. Я чекаю на своє Еммі, а мене просто немає де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, соте за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, соте за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, а люди Справа в тому, що в мене немає дому, і я більше ніколи нікому. Тепер ще з ким ділю свою кому. А втім, але врешті я втім, як був в мене був дім, я б лишив його на собак, на котів, я не люблю котів. Oh, yeah. А люди такі, а люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, а люди такі.